Згідно правил проведення ремонту і утримання об'єктів благоустрою, а саме вулично-дорожньої мережі, влітку здійснюється єдина дія, яка є підготовкою до зими, це виправлення всіх просаднів, нерівностей проїзної частини, тобто її максимальний ремонт з метою убезпечення проникнення води і потім замерзання води в там, ямах, тріщинах або інших невідповідностях дорожнього покриття. От, власне кажучи, зараз це і відбувається. Силами комунального підприємства «Челуаш» здійснюється ремонт окремими картами, так званий ямковий. На замовлення департаменту було здійснено ремонт кварталу вулиці Хрещатик після розкопувань минулорічних. На наступному тижні приступимо до ремонту вулиці Дашкевича. Ну, загальна сума коштів, яка передбачена, наприклад, на ремонт, це п'ятдесят мільйонів по департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології і е, близько сорока мільйонів це комунальне підприємство «Челуаш» виключно на ремонт дорожнього покриття. Ну, «Челуаш» власними силами здійснює ремонт, бо він є балансоутримувачем вулично-дорожньої мережі. А роботи, які замовляв департамент, ми без тендеру їх не можемо замовляти, то якщо мова йде про Руставі та проспект Перемоги, це здійснювало підприємство «Дорстрой», якщо вулиця Хрещатик, Дашкевича, це підприємство «Черкаси Шляхбуд Плюс». Безумовно, підприємства, які визначені за результатами проведення торгів. Ну, для прикладу, якби ми не зробили вулицю Руставі в цьому році, та вже останні ділянки, які були не відремонтовані, то після зими вона б вийшла, ну, вже в стані майже ґрунтової дороги. Тобто, повторюся, ключове, що відбувається взимку, особливо наші е, сучасні зими, які е, досить часто переходять температура через нуль, тобто е, вода попадає в яму, замерзає, очевидно, як е, розширюється при цьому лід. Так само те, що відбувається з будь-якою пляшкою води, якщо її заморозити. А, а потім вона знову розтає, потім вона знову замерзає, знову розширює ще більше, ну і таке інше. І таким чином ми отримуємо майже ґрунтову дорогу, е, яка потребує вже не тільки ремонту верхнього покриття шару, а в тому числі і ремонту основи, що є набагато дорожче.